Вітаю на Першому Подільському. Україна та Сполучені Штати Америки підписали угоду про надра. Ес Бе У викрила зрадника, який працював на залізниці та шпигував за ешелонами Збройних сил України. Четверо неповнолітніх травмувалися у Де Те Пе на Славутчині. Суд виніс вирок чоловікові, який намагався спалити військову автівку. Маю п'ять хвилин на головне. Угоду про корисні копалини підписано. Про це повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. Документ назвали «Угода про створення інвестиційного фонду відбудови С Ш А Україна». Метою є створення спільного українсько-американського фонду п'ятдесят на п'ятдесят, що залучатиме інвестиції у відбудову України. Очікується, що перші десять років прибутки та надходження фонду не розподілятимуться, а можуть лише інвестуватися в Україну. Сполучені Штати Америки роблять внесок у фонд. Крім безпосередньо коштів, вони можуть робити його і новою допомогою, зокрема системами Пе Пе О для України. Україна вносить п'ятдесят відсотків доходів державного бюджету від нової ренти на нові ліцензії, на нові ділянки. Україна також може робити додаткові внески, окрім цього базового. За словами міністерки, йдеться про співпрацю на десятиліття вперед. Угода про надра стосується п'ятдесяти семи мінералів, а внеском Сполучених Штатів Америки буде постачання зброї. Про це навіть пише «Європейська правда». Служба безпеки України викрала зрадника, який працював на залізниці та шпигував за ешелонами Збройних сил України на Харківщині. п'ятдесятиоднорічний помічник машиніста місцевого локомотивного депо коригував авіаудари Ер Еф. Його основним завданням було передача координат залізничних платформ, на яких розвантажують військову техніку Сил оборони. Зрадник фіксував час та місце прибуття ешелонів Збройних сил України на об'єкти Укрзалізниці. Одночасно шпигував за напрямками польотів бойових вертольотів Зе Ес У, намагаючись вирахувати ймовірні локації авіабаз Сил оборони. За даними слідства, фігурант потрапив у поле зору російської спецслужби як автор антиукраїнських коментарів у «Однокласниках». Зловмиснику оголошено підозру, йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Оперативною обстановкою поділилися у поліції області. За минулу добу до підрозділів надійшло сімсот два повідомлення про події та правопорушення, з них двісті п'ятнадцять кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху склали сто вісім адмінпротоколів, чотирнадцять з них на нетверезих водіїв. Зареєстрована також одна дорожньо-транспортна пригода, у якій четверо людей травмувалися, також шість Де Те Пе без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали сімсот тридцять одне повідомлення від мешканців регіону.
Четверо неповнолітніх травмувалися у Д Т П. У поліції повідомили деталі. тридцятого квітня близько двадцять першої двадцять у селі Берездів на Славутчині сімнадцятирічний місцевий житель, керуючи мотоциклом «Текен», скоїв наїзд на чотирнадцятирічну дівчинку, яка йшла узбіччя. Після цього мотоцикліст, не впоравшись із керуванням, зіткнувся з іншим мотоциклом «Форте» під керуванням п'ятнадцятирічного підлітка, який рухався в зустрічному напрямку. Обидва водії та п'ятнадцятирічний пасажир отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували до Славутської міської лікарні. Дівчинка-пішохідка також травмувалася, їй надали медичну допомогу без госпіталізації. Відкрито кримінальне провадження. Обставини події встановлюються. Через скрутне становище намагався спалити військову автівку. Тепер проведе за ґратами п'ять років. За публічного обвинувачення Хмельницької обласної прокуратури двадцятичотирирічного жителя Хмельницького району визнано винним у вчиненні замаху на перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в особливий період. У грудні минулого року молодик погодився за грошову винагороду підпалювати військові автомобілі. За одне авто йому пообіцяли тисячу доларів, а ось за п'ять – десять тисяч доларів США. Під час спроби підпалити позашляховик біля однієї із військових частин його викрив військовослужбовець. Протягом трьох наступних днів, а саме з сьогоднішнього по третє травня, на Хмельниччині оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності відкритого вогню. Тож будьте обачними. І наразі це все, чим встигаю поділитися у соціальних мережах Першого Подільського. Більше актуальних, а головне перевірених новин. Тож долучайтеся до нашої спільноти, аби бути поінформованими. Дякуємо за увагу та довіру. На все добре.